Vreme de două zile, comunitatea ucraineană din Satu Mare, din județele Maramureș, Caraș-Severin, Timiș, alături de oaspeți din Ucraina, au participat la o serie de manifestări dedicate apostolului culturii ucrainene, Taras Șevcenko.
Participăm astăzi la un eveniment deosebit, comemorarea marelui poet național a ucrainenilor în, la noi acasă și mă bucur foarte mult, am din respect față de comunitatea de ucraineni din județul nostru, din admirație față de opera poetului național Taras Șevcenko, dar în același timp va trebui să avem și noi preocupare pentru comunitatea de români din zona Ujgorod. E o prioritate pentru prefectură. Eu sunt de câteva luni prefect al județului Satu Mare și îmi propun acest lucru, să re- reluăm legăturile spirituale între comunitatea de români din zona Ujgorod și din Transcarpatia și România. Vreau să încercăm să le găsim durerile, neîmplinirile pentru a-și păstra identitatea națională, pentru a-și putea să-și păstreze tradițiile naționale.
Ceremonia comemorativă a început cu intonarea imnurilor de stat ale României și Ucrainei. Așa cum se procedează în asemenea momente emoționante, s-au depus coroane de flori din partea organizatorilor, a autorităților sătmărene, dar și a oaspeților veniți din comunitățile ucrainene, din România și din Ucraina.
Мені дуже приємно, як генеральному консулу України в Сучаві, сьогодні перебувати на святкових заходах в повіті Сату-Маре, де відзначаються Шевченківські дні. І особливо мені приємно, що сьогодні вшановується дуже вельми шановна людина з повіту Сату-Маре, людина, яка очолює Союз українців тут у Сату-Маре. Це пан Михайло Мачока. Пан Михайло Мачока є і відомим в Румунії, є відомим в Україні. А зажив він цієї слави також і тому, що пан Михайло Мачока доклав особливих зусиль для вшанування генія українського народу, великого українця Тараса Шевченка. В цьому місті в Сату-Маре, де проживають українці, громадяни Румунії, встановлено було пам'ятник погруддя Тарасу Шевченку. Сьогодні я, як генеральний консул, разом із українською делегацією з Києва, яка приїхала на чолі із пра-пра-правнучкою Тараса Шевченка, паною, пані Людмила Красицька її очолює. У її складі є відомий тут у Сату-Маре, у повіті Марамуреш, тепер проживає один українець звідси з цих румунських країв у місті Львові пан Іван Дубович, професор Львівського університету, і пані Тетяна Конончук, теж професор одного з київських університетів. І така українська делегація саме з України приїхала сьогодні на відзначення, як я сказав у своєму виступі, двох великих українців. Один із них дуже великий, це наш національний поет Тарас Шевченко, а інший великий, особливо тут в Румунії, тому що він зробив усе можливе, щоб пам'ятник Шевченка був у Сату-Маре, де компактно у повіті є села проживають українці з Румунії. Сьогодні також була зустріч у префектурі з префектом повіту, з головою повітової ради, з примарем міста, де обговорювалося питання українсько-румунського економічного, культурного співробітництва в галузі туризму. Мені дуже приємно, що Закарпатська область і керівництво, обласне керівництво теж докладають зусиль до співпраці з цим сусіднім румунським повітом. Звісно, хочеться, щоб таке співробітництво було більш прагматичніше, щоб воно давало конкретні результати. І особливо зараз потрібно докласти зусиль саме щодо співробітництва в галузі економіки. Тому сьогодні одним із самих важливих питань, яке обговорювалося під час моєї зустрічі з керівництвом повіту Сату-Маре, це були питання, які пов'язані з українським, румунським транскордонним, прикордонним економічним співробітництвом.
Fiecare popor își are poetul național care întruchipează sufletul, conștiința națională a acestui popor. Românii îl au pe Mihai Eminescu, iar Ucraina pe Taras Șevcenko. Anume ei, fondatorii limbilor literare, română și ucraineană, slujesc drept punți viabile de legătură între cele două națiuni.
Мета, мета візиту, вона пов'язана передусім з, мабуть, що вже з тим духовним якимось піднесенням, яке панує поміж українців всього світу напередодні двохсотліття Тараса Шевченка. Ну і по-друге, для того, щоб особисто вручити нагороду одному з видатних діячів української діаспори, який проживає тут, в Сату-Маре, в Румунії, пані, пану Мачосі, що багато років плідно, сумлінно, віддано працював на терені української культури, очолював українську діаспору Румунії, очолював різні ініціативні групи по встановленню пам'ятників Тарасу Шевченка на, в, в румунській державі.
În fiecare an de când s-a creat Uniunea, cu toate că filiala noastră s-a creat cu zece ani întârziere după Uniunea Ucrainenilor, am reușit să organizăm în fiecare an aproape comemorarea lui Taras Shevchenko și diferite schimburi culturale între Zacarpatia și, și Satu Mare. Urmarea sprijinului pe care l-am primit din partea autorităților locale de aici, din, din Satu Mare, a Consiliului Județean și, și local, la sprijinul nostru, la, la doleanța noastră, ne-a sprijinit prin fonduri. Ei au finanțat construcția bustului Taras Shevchenko în, din parcul Vasile Lucaciu, care este încadrat între Catedrala Bisericii Ortodoxe, Muzeul Județean și osta, Monumentul Ostașului Român, parcul cel mai frumos așezat, la care, la dezvelirea lui, au fost foarte multe personalități. Am reușit pe urmă să facem multe acțiuni de colaborare pe linia culturală, de parteneriat, schimbul de experiență, chiar înfrățiri în baza acestui acord
Cu cine sunteți înfrățiți?
cu orașul Negrești, Oaș și Chiacevo și niște comune aici din, din apropiere. Pe urmă, am reușit în această perioadă să creăm pentru prima dată învățat învățământul în limba ucraineană la clasele unu opt și o grădiniță în limba ucraineană în localitatea Micula, la școala Micula, unde cea mai mare pondere a ucrainenilor sunt.
Це перший візит мене як представника фонду, як керівника фонду Тараса Шевченка. Тому дуже хотілося б мати такі проекти, дуже хотілося б е, якомога активніше сприяти громаді українській, якомога активніше брати участь в заходах нашої української громади в Румунії, але конкретних поки що якихось проєктів ми не виробили, ми другий день тільки працюємо. Сподіваюся, що вони будуть, є передумови, є Якісь задумки, які ще мають, можливо, вилитись в щось дуже цікаве, як для українців в Україні, так і для українців, а можливо і румунів в Румунії.
І ми щороку відсвятковуємо його в Мараморощині і в других областях країни, тому що це є наш найбільший поет світу. Він був переведений на багатьох мовах, вірші його ми декламуємо, співаємо пісні за його віршами. І нам є це таке щось вже війшло у життя, війшло нам у звичай, щоб ми щороку відзначували, де можемо, там ми беремо участь на свято Шевченка.